Друзі, вітаю всіх! Сьогодні таке відео буде. Е, Чомусь захотілося мені на цю тему поговорити. Така тема, як ніж кредитка. Дуже давно він з'явився на ринку. Е, Це навіть, е, я не пам'ятаю, чи патентували. Ну, мабуть, не патентували, тому що у Spyderco є Spider Card. Е, І ще хто зараз, Дагери випустили свою картку також. Ну, тобто це не є патентовано. Але сам факт, що ця річ в свій час була така. Вона наче й безтолкова, але багато про неї говорили, так скажемо. І говорили більше не в ножеманській оцій, знаєте, двіжусі, а більше в якихось рекламних таких моментах більше вона проскакувала. Ношу я її, мабуть, років з вісім в гаманці. Гаманці мінялися. Останній час в мене такий ось ножеман. Гаманець колись мені подарувала <clears throat> дівчина. І цей ніж кредитка, він дуже зручно поміщається саме в отакий картхолдер якийсь, знаєте. І що саме цікаве, за оці вісім років, чи вісім, чи дев'ять, чи сім, точно не скажу. Саме як ніж, ні разу не знадобилась вона, от реально. А ось ще Сінклер, якийсь там дизайнер, всі діла. Знадобилась вона мені всього лиш один раз. Мені потрібно було підлізти, я не пам'ятаю куди, чому, в якийсь такий зазор, і звідти щось мені треба було витягнути. От не пам'ятаю, що саме, ну щось потрібно було. І от тоді в нагоді мені стала ця картка ніж. Я згадав, що в мене в гаманці вона лежить. І ось тоді вона мені знадобилася. В основному моменті, в основному часі, це просто вона лежала в гаманці. Я не пам'ятаю, я щось замовляв десь на якомусь сайті, і вона начебто як в подарунок йшла, це було дуже давно. Це, звісно, не оригінальна, тому що ну, вона навіть не фіксується. Чи може ще я не користувався нею. Ну, коротше, таке. Ну, якщо зжати, то, то буде триматися. Так, ну, конструкція ніяка, тут не зрозуміло, що тут за сталь. Ну, дуже тонкий обух, я не знаю тут скільки, нуль цілих три десятих міліметра чи скільки. Ну, дуже-дуже тонкий. Навіть по загостренню, бачите, Навіть він якось і ріже. Тобто, ну, він буде різати навіть за, за рахунок того, що просто тонкий обух. Сама по собі річ, ну, як вам сказати, цікаво, як на мене, тим, що можна пронести в гаманці в будь-яке місце. Тобто, і в тебе, по суті, ніж, тут ріжуча крайка сантиметрів, корисний сантиметрів п'ять буде. І начебто і така дрібниця, знаєте, не потрібна. А з другого боку нічого не важить, лежить в гаманці, коли може бути такий момент, що у нас в ножеманів, в принципі, таких моментів не буває, що ти залишився без ножа. То, хм, як варіант, я скажу, це навіть, навіть можна назвати в якійсь мірі і інструментом, і якимось ножем. Хоча, по суті, ось останній час спілкуюся в коментарях з людьми. Дійшли багато хто до такого висновку, що ніж то не дуже то й потрібен, в принципі. Тим паче якийсь там повнорозмірний. До речі, з приводу розмірів. Ну, розміри тут кредитної карти, мені цікаво, яка в нього вага цього ножа кредитки. чотирнадцять. Та не може бути, щось тут забагато показує. чотирнадцять грамів. Ну, а може і так. Ну, це, в принципі, небагато. І по суті, як то ми знаєте, багато ножема, хто з ножеманів каже підрізати нитку, відкрити пакунок, то по суті <laughs> оце must have, якщо розібратися, більше й не потрібно. Ну, ну Вікс там, не знаю, Вікса може навіть і то багаторядного і забагато в місті, якщо розібратися. Так що ножеманія — це більше такий фетишизм. Хоча я не відмовлюся від ножа, від повнорозмірного. Це так, просто думки з приводу ножа е, кредитки цієї, тому що в гаманці щось я наводив лад в себе і побачив її, щось така ностальгія, згадав ті часи, коли завжди практично в кожній рекламі десь її рекламували, десь додавали як подарунок до якогось замовлення. І це було цікаво. Початок тієї всієї ножеманії, знаєте, така ностальгія. Таке більше розмовне відео. Ну, я скажу, оця річ, ну, дійсно, якщо не буде ніякого клинка з собою, а в гаманці буде оцей ніж-кредитка, то, в принципі, щось з ним там можна і виконати. Такі мої, друзі, думки з приводу цього інструмента, якщо так можна сказати. Наче річ і безтолкова, а з другого боку лежить, не заважає, а коли щось потрібно буде, то навіть і відріже. Друзі, в кого була така річ, чи може є, напишіть свої думки з приводу цього, чи може є, був якийсь досвід використання, буде цікаво послухати.